Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо хочеш увійти в життя, виконай заповіді. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, сказав Господь до багатого юнака, який прийшов із цим запитанням: що робити мені, щоби унаслідувати вічне життя? Заповіді Божі – це завіт людини із Богом. Про це ми читаємо в законодавчих книгах, зокрема в книзі «Вихід», пізніше в книзі «Повторення закону», де чітко Господь установлює умови, які є обов'язковими до виконання щодо вибраного свого ізраїльського народу. Саме там, на горі Сінай, в 50-й день після виходу ізраїльського народу із єгипетської неволі, Бог дав 10 заповідей Божих на двох скрижалях. Одна із скрижалей, на яких були чотири заповіді, що стосуються наших відносин із Богом, а друга скрижаль – слідуючі заповіді, які стосуються наших відносин між людьми. І ось, власне, Господь, даючи оцей закон, установив свій завіт із Богом, із собою. Тобто, якщо ви, мої діти, будете виконувати все це, що повеліваю я вам, то, відповідно, вас у житті будуть супроводжувати такі благословення. І про це ми читаємо в книзі Повторення закону, 28 розділ. Господь каже, якщо ти будеш слухати голосу Господа Бога твого, якщо ти будеш виконувати все те, що повеліваю я тобі, то оці благословення зійдуть на тебе. І перераховує, які благословення зійдуть на тебе. Будеш благословений ти в дорозі, буде благословений плід утроби твоєя, буде благословенна твоя худоба і плід утроби худоби твоєя. Буде благословенне кожне місце, куди ти будеш іти, що ти будеш робити, і я буду супроводжувати тебе, і навіть як хтось повстане проти тебе, то знеславлений буде.
І каже Господь: раджу тобі, виконай це, і в цьому буде твоє благословення. Але якщо ти знехтуєш слово моє, якщо ти не будеш виконувати закону мого, то відійде від тебе благословення, а прийдуть на тебе прокляття оці. І йде перечислення, які прокляття зійдуть на той народ, якщо він не буде послушний голосу Господа Бога свого і не буде виконувати те, що повеліває Господь. Закон Мойсея знали всі іудеї, знали бездоганно, старалися дотримуватися цього закону. І, що цікаво, що найдокладніша секта Старого Завіту фарисеї – це ті, які найбільше дотримувалися закону Мойсея. Але Господь сказав такі слова: якщо ваша праведність не буде ряснішою за фарисеїв, то ви не унаслідуєте Царства Божого. І ось сьогоднішнє Євангеліє, і оця бесіда із багатим юнаком заключається в тому, що Господь подає дві умови, які необхідними є для життя вічного. Перша умова – це виконання заповідей Божих, на що юнак підказав, які саме заповіді, і Господь перечислює заповіді, власне, навіть не ті, які пов'язані з взаєминами із Богом, але ті, які пов'язані із взаєминами із ближніми. І юнак каже: від юнацтва свого, від дитинства свого я все це виконав. Що, чого бракує мені ще? І Господь каже, слідуюча умова. Слідуюча умова – це, щоби не прив'язуватися серцем до матеріальних речей своїх. Господь повеліває цьому юнаку, щоб він став апостолом. Тобто, щоб він слідував за Христом. Але перед цим іди, каже, роздай багатство своє бідним, а тоді слідуй за мною. І ось ці дві умови – це виконання заповідей Божих і неприв'язування до земних речей є запорукою вічного життя. Це ми читаємо на сторінках оцього священного Євангелія, і, зокрема, в цьому євангельському читанні, яке подається нам 12-ї неділі по П'ятидесятниці, це цієї неділі, і щойно воно було прочитане нам. І ось наскільки важливо є, дорогі во Христі, пам'ятати ці настанови Господні. Наскільки сьогодні людство є зматеріалізоване, наскільки сьогодні серця людей є приковані до матеріальних речей. І ви знаєте, цікава річ, я буквально недавно читав, що при розкопках Помпеї була знайдена жінка, яка в передсмертних судомах притиснула до себе в часі жахливого виверження вулкану скриньку із золотими речами.
І ось отак, рятуючи не своє життя, а тримаючись за оцей скарб, який мала вона в цьому житті, так вона і померла. Нерідко так стається і в житті нашому, що ми в цьому земному житті тримаємося за якісь речі до останнього подиху свого. Навіть коли передсмертні судоми, коли людина вже ось-ось має померти, вона переживає за те, а що буде з її багатством, а що буде з її надбанням, а кому це залишиться. Тобто є багато речей, які турбують людину навіть в момент смерті. Людина не думає про загробну участь своєї душі, а думає про оту скриньку із дорогоцінностями. І ось каже Господь, як важко багатому війти в Царство Боже. Каже, легше пройти верблюдові через ушко голки, чим багатому війти в Царство Боже. Звісно, що йдеться не про ту голку, якою шиє жінка, йдеться про ту голку, про те вушко, яке було в Єрусалимі, скеля, в яку могла втиснутися людина, але коли вона, скажімо, мала вже рюкзак на своїх плечах або якісь речі, то вона вже пролізти туди не могла. А тим більше, коли мова йде про верблюда, то аж ніяк верблюд не міг пролізти крізь ту ущелину. Але апостолів це насторожило, і вони кажуть, хто ж тоді може спастися? І Господь дає відповідь, що неможливо людям, для Бога все можливо. Чому Господь так сказав? У цьому, дорогі во Христі, є кульмінація всього цього євангельського читання, тому що Господь ще раз акцентує увагу, що спасіння залежить не від нас, або вірніше, не тільки від нас, але залежить передусім від Нього. Тому Він і зветься Спасителем нашим. В Старому Завіті іудеї вважали, що якщо вони виконують те, що написано в законі Мойсеєвому, це гарантуватиме їм життя з Богом, це гарантуватиме їм успіх і благословення в житті, але поруч з тим вони, виконуючи ті чи інші настанови чи заповіді Божі, надіялися виключно на себе. І це перейшло, дорогі во Христі, оця думка перейшла до нас у новий заповіт. Багато людей і сьогодні міркують собі, що якщо я виконую оце і оце, то буду мати це і це.
Багато людей сьогодні міркують, і навіть особливо це притаманне старшим людям, які кажуть, що заслужив, то буду мати. Що заслужила, те буду мати. І це абсолютно є неправильний підхід до справи. Чому? Тому що своїми заслугами ми спастися аж ніяк не можемо. Що би людина не зробила, як би людина не жила, які б зусилля вона не прикладала, як би вона не старалася, якщо ці старання будуть не узгоджені із Божою волею, якщо Господь не прикладе свої зусилля у справі спасіння, то, відповідно, жодна людина не може спастися. І ось Господь приклав ці зусилля. Ми знаємо, що гріх змивається кров'ю. Ми знаємо, що в будь-який спосіб і в Старому Завіті приносилася велика кількість різноманітних жертв, і, зокрема, була одна із жертв – це жертва за прощення гріхів. Кожен іудей приносив жертву ягня чи теля. Особливо перед Пасхою в Єрусалимі приносилася велика кількість худоби в жертву, лилися ріками кров отих мирних звірів, тих мирних тварин, заради того, щоб ця кров змила гріхи людей. Але Господь каже в одному із місць Священного Писання, читаємо: «Хіба я їм м'ясо, чи хіба я п'ю кров козлів і телят?» І ось, власне, Господь приходить у цей світ і стає сам агнцем, приносить себе в жертву заради спасіння всього людства і кожного з нас зокрема. Господь приносить себе в жертву і проливає свою кров, невинну кров. І цією кров'ю омиває гріхи всього людства. Ось отут знаходиться корінь нашого спасіння. І саме тому, коли ми приходимо до Голгофи, саме тому, коли ми приходимо до Христа, ми маємо звернути увагу на тому, хто висить на хресті. Ми маємо роздумати над тим, що Він, будучи безвинним, будучи без плями гріха, приніс себе в жертву за гріх всього людства. І в такий спосіб визволяє людство від вічної погибелі, визволяє людство від вічних мук і вічних страждань. Що нам треба? Нам не треба дотримуватися заповідей Божих? Треба. Але чи можливо виконати всі заповіді?
Чи можливо людині спастися, кажуть апостоли до Господа? А Господь каже, що людям неможливо, те можливо Богові. Ми повинні прикладати зусилля, ми повинні прикладати старання, але поруч з тим ми маємо розуміти, що тільки той, хто буде вірувати в спасительну жертву Бога чоловіка, тільки той, хто прибіжить до Господа, який кличе до себе всіх, тільки той, хто омиє себе і свої гріхи кров'ю Христа, тільки той буде спасений. А що треба для цього? Прийти нам треба. Увірувати нам треба. І виконувати те, що повеліває Господь, нам треба. І ось коли один старець, до якого прийшов учень і запитує його, як мені перемогти спокуси цього світу? Як мені визволитися від того всього, що пропонує мені цей світ? Що необхідно робити мені, щоб світ і все, що є у світі, не заволодівало мною? І старець відповів такі слова: якщо ти будеш жити з Христом, то світ сам відкажеться від тебе. Прийти до Христа і йти слідом за Христом – це означає на Його умовах. Це означає робити те, що повеліває нам Господь. Не те, що нам хочеться, а те, що повеліває нам Господь. І ось, власне, надіючись на Його жертву, а не на свою жертву, надіючись на те, що Господь приніс себе в жертву заради спасіння кожного із нас, прийти туди і сказати: Господи, туди я маю на увазі, це до стіп розп'ятого Христа. Прийми мене такого, Господи, яким я є. І працюй над моїм серцем. Шліфуй його, обробляй його і готуй його, щоб я був готовим до зустрічі з тобою. Бо без тебе не може спастися жодна людина. І будь-які жертви, і будь-які зусилля є марними, якщо ти не подаш свою проколоту руку і не витягнеш мене із хвилюючого моря цього світу, спокус, гріхів і беззаконь. І Господь приходить в життя кожного із нас, хто кличе Його. Бо написано, кожен, хто прикличе Господнє ім'я, той спасеться.
Приклич Господнє ім'я не тільки тоді, коли тебе болить, не тільки тоді, коли в тебе біда, не тільки тоді, коли в тебе є якась скорбота. Приклич Його в той час, коли в тебе все добре. Роздумай над тим, що без нього ти не можеш спастися. Роздумай над тим, що вічне життя можна осягнути тільки з Його поміччю. І коли ми це усвідомимо, коли ми це зрозуміємо, коли ми приймемо Христа як свого Спасителя, отоді і починається процес спасіння. Тому сподоби, Господи, нам бути послідовниками Христа. Сподоби, Господи, нам не відійти зажуреними, як відійшов зажурений оцей юнак, бо, маючи багатство, він не наважувався виконати те, що повелівав йому Господь. Щоб не бути нам засмученими, щоб не бути нам зажуреними, щоб не відійти нам в країну гріха, а слідувати за Христом, для цього необхідний є акт нашої волі. І сподоби нас, Господи, свою волю спрямувати до Тебе, свою волю підкорити Твоїй волі і творити Твою волю в цьому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!